Доброго дня, друзі! В огляді роздивимось два будинка, можливі варіанти під дачу. Такий будиночок ціною сімдесят шість тисяч п'ятсот гривень, який знаходиться в селі Макіївка Ніжинського району Чернігівської області. В хаті дві кімнати, дев'ятнадцять квадратів та десять квадратів відповідно. Загальна площа дому тридцять п'ять квадратних метрів. Є пічне опалення. На ділянці город, садок, на подвір'ї колодязь. Загальна площа ділянки п'ятдесят п'ять соток. По вулиці проведений газ, можна підключити в хату. В селі є магазини, сільська рада, відділення Укрпошти. До Києва сто вісім кілометрів. До Чернігова сто шістдесят вісім кілометрів. Це оголошення власника, посилання на оголошення будуть в описі під даним відео. Цегляний будинок із всіма комунікаціями та зручностями знаходиться в селі Радівка Калинівського району Вінницької області. В хаті електрика, пічне та газове опалення, заведено криничну воду в будинок. Є суміжний санвузол. Всередині три кімнати. Загальна площа дому вісімдесят чотири квадратних метрів, є деякі меблі для користування. В цілому будинок виглядає досить добре. На подвір'ї є гараж, літня кухня, погріб, на ділянці великий город та садок. Загальна площа ділянки займає шістдесят соток. До Калинівки дев'ятнадцять кілометрів. Ціна складає чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Це оголошення власника хати. В Радівці є відділення Укрпошти та Нової пошти та декілька магазинів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.